Ну що, ви готові?
Радий тебе бачити, друже. Mm. Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя.
У рашистів підгорає. Тільки ледачий не обговорює тему топ-гри по продажам у стімі Сталкер два. У носіїв пушкінського язика бомбить.
Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій.
Я не понимаю. Я вот так и сказал, какую выбираем.
Під ліжком лежав.
Я думал, я на слух буду понимать. Я ничего не понимаю. Мне сказали, я пойму все.
Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе.
У тому ж і різниця. Якщо українці не розуміють якусь мову, чиюсь мову, в них прокидається цікавість, інтерес її вивчити. Якщо росіянин, а що це таке? Я не розумію.
Как же это сложно, господи. А, турбота, турбо, турбота, турбота, прокрасота, догляд. Турбота, турбота, прокрасота, догляд. А!
А ось ще один русіч грає та перекладає одразу. <laughs> Ай, молодець.
Вдалого это, наверное, уда- удалого. Да, удалого. Значит, удачного... Удачного плавания, сталкеры, да? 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 Правильно? Правильно, батя? Да? Надо, короче, как переводить? В голове у себя прикидываешь, на что слово похоже, на что-нибудь там древнерусское. И это, ищешь ассоциатив... ассоциации какие-нибудь.
У мене таке враження, що це дуже схоже на Задорнова, який став легше повітря. Він колись доводив, що звідки пішли русські. Саме така теорія, на що схоже слово. Він вирішив, що русські пішли від етрусків, стародавній народ Італії. Я розумію, що він був, звісно, скоморох, але, але це приблизно така ж сама теорія, як от усіх русичей.
Да все от наших произошли. Вот римляне. Римляне. Кто жил на Пиренейском сапожке до римлян? Прочитайте в энциклопедии. Там написано «загадочный народ». Загадочный. А назывались как? Вслушайтесь, этрусские. А? Это русские. Вот вам и вся загадка.
Краще грайте в свою гру, лапті. Як там, смута називається. Там лапті, кокошники, язик Пушкіна і Толстоєвського.
Я тебя убью, пес московский!
Неужели, умирая за веру христианскую, мы пожалеем достояние земного? Нет. Для содержания войска отдадим все золото и серебро.
А если мало и этого, продадим все имущество, заложим жен и детей наших.
Заложим жен и детей наших.
Чё? Ай, так, а как мне взять теперь пушку мою? Да почему? О, это игра для умных, чуваки. Минут пять прошло, как я играю, а я уже сдох, если что. А я уже сдох, если что. Просто, ну, чтобы вы знали.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.